В нашому асортименті також є різноманітні добрива для ваших рослин, для вуличних рослин, для контейнерних, а також для кімнатних і для орхідей. Для орхідей маємо пролонгованої дії, є фасовочки двісті п'ятдесят грамів, є кілограмові, то один раз на дев'ять місяців їх достатньо, щоб ваші квіточки отримали всі поживні речовини, які їм потрібні. Також у нас для кімнатних рослин є і пролонгованої дії, і гранульоване вже для е, кімнатних, гранульоване є для листяних, а також для квітучих. Пролонгованої дії це є універсальне добриво. Також ще є водорозчинне добриво для кімнатних рослин. І всі ці ж добрива є в нас для вуличних рослин. Є для контейнера окремо, є для відкритого ґрунту окремо, пролонгованої дії, гранульоване та водорозчинне, а також є розділені для різноманітних а, рослин. Тобто є для рододендронів та магнолій, гортензій, є для троянд, є для плодових рослин, є для лохини.